Привіт-привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Олександр Ментор, я парапсихолог, і сьогодні у нас таро розклад для раків березень місяць. Березень місяць, раки. Що вас очікує на майбутнє? Березень місяць, раки, що вас очікує на майбутнє? Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Дивіться, по першій карті в березні будете проживати якісь кармічні уроки, випробовування. Це може бути і емоційні, і фізичні випробовування. В когось це буде зв'язано з фінансами. Це може бути, що вам пропонують більш оплачену роботу, а ви сумніваєтеся. От такі якісь будуть речі, які ви не знаєте, як робити. І випробовування можуть бути духовні через позицію, наприклад, те, що от, м, пропозиція, пропозиція, наприклад, вищої посади може бути. Тут просто мужчина перед моїми вже очима роздівається, хоч цілий пляж пустий, але йому так захотілося. Що я можу зробити? Пропозиція вищої позиції, кращої позиції і на рекомендацію не бути тюхтяєм, бо це якраз може бути ваше, сказати, покращення ваших е, перспектив на життя, а ви будете сидіти і жалітися, що отак тяжко, мені накидали роботи, а я не стягую і так далі. Якщо це про стосунки, ці карти говорять, це якраз покращення статусу життя. Це от е, одруження, розписка, життя разом і так далі. Тому дивимося тепер на фінанси і роботу. Фінанси і робота. Березень місяць. Фінанси і робота. Березень місяць. Ой! Все, розходимося. Я жартую, звісно. Башня. Башня — це якраз можуть бути ці кармічні уроки, що я казав, що на фінанси і роботу у вас станеться якась біда, яку ви боїла, бої, їл, боже, ту, яку ви боялися дуже сильно, Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все. На раках я розплився. Фінанси і робота. Я ще одну витягну. Ой, все. Пропало бажання. Що може об'ясняти ці карти? Те, що буде проблематично з, з позицією, що от хотіли одне, отримали інше. А, насправді вам подобається робота, але вона сильно вас розчаровує. Це може бути зарплата, колектив, відношення вашого шефа до вас і так далі. Ну, по цих картах може бути звільнення по, по своїй волі. Що ви підете, хоч ви любите цю роботу, але ви підете, бо ви не стягуєте емоційно. Так що от. Я по цих картах рекомендую все-таки подумати, бо тройка мечів – це завжди розчарування емоційне. І не приймайте ніяких дій через емоції. І тепер дивимося на фінанси і роботу. Раки, березень місяць. Раки, фінанси і робота, березень місяць. Фінанси і робота. А, кохання і стосунки. Я вже заговорився. Ой, ой. Ну, по цих картах а, диявол і зірка, це говорить за те, що буде класна перспектива на стосунки довгі, але вони будуть співзалежні. Це співзалежний секс з людиною, пристрасть дуже така прям, ви хочете один одного з'їсти, і це доказ того, що це будуть залежні стосунки. Е, але це непогано, тому що у нас в кінці це зірка. Це може... Вибачайте. Це вже дуже багато відео без води, і я вже хочу пити. Треба зупинятися. Тому на березень місяць, хто очікує нових стосунків, вони можуть бути, але вони будуть, будуть залежністю. Хто в стосунках, варто їх продовжувати, бо є зірка. І ваші стосунки можуть бути залежними так само. Тому подумайте, оприділіться, але не робіть поспішних висновків. Дякую. Я йду пити, їсти і буду записувати далі. Всім па-па.